Вітаю! Оглянемо новий якісний дуплекс з ремонтом, меблями та технікою. Він розташований в Софіївській Борщагівці поруч із житловим комплексом "Празький квартал 2" на затишній асфальтованій вулиці. Праворуч паркувальне місце для авто, також передбачено вивід для підзарядки електроавтомобіля. По периметру викладена бруківка. Ділянка площею 2,6 сотки. Дуплекс побудований з керамічного блоку 250 мм та утеплений 100 мм пінопластом. Він газифікований, підключений до всіх мереж та комунікацій. Електропостачання заведено 10 кВт три фази, вода свердловина, каналізація септик 9 кубів, опалення індивідуальне газове та тепла водяна підлога. Одною з переваг дуплексу є те, що він розташований вже на забудованій вулиці. В пішій доступності до супермаркету "Фора", ліцею номер 1 та дитячому садочку. Площа дуплексу 125 метрів квадратних. Загалом по плануванню у нього є 4 кімнати. Оглянемо планування першого поверху. Ми проходимо в окрему кухню-вітальню. На кухні ми маємо газовий котел у верхній шафі, вбудовану мікрохвильовку, духову шафу, газову варильну поверхню, велику посудомийну машину та вбудований холодильник. Також є повноцінна обідня зона з великим прямокутним столом та гарними стільцями. У зоні вітальні розташований великий кутовий диван та тіві-тумба з телевізором. Далі оглянемо санвузол на поверсі. Зліва душова з трап-зливом та перегородкою, праворуч рукомийник, дзеркало та інсталяція з унітазом. У вхідній групі шафа для верхнього одягу та велике дзеркало. Це кімната на поверсі, гостьова чи кабінет. Та невеличке технічне приміщення з електрощитовою та виводами під робот-пилосос. Ходімо тепер на другий поверх. Сходи монолітні та зашиті деревом. Через велике вікно на сходи потрапляє достатньо світла. На другому поверсі є три кімнати.
Почнемо з майстер-спальні. Вона укомплектована двоспальним ліжком з приліжковими тумбами та підвісними лампами. Є виводи під телевізор. Також тут місце для окремого гардеробу. Ходімо далі. Перша дитяча кімната з достатнім простором для всіх необхідних меблів. Та друга дитяча кімната, трохи більше по площині. І останнє приміщення на поверсі – це загальний санвузол з ванною та вбудованим змішувачем, інсталяцією з підвісним унітазом, а також виводи для колони пральної та сушильної машин. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!